В першій частині нашого розслідування ми розказували про Департамент внутрішнього фінансового контролю та аудиту К М Д А та його незмінну директорку Оксану Колтик, про те, як цей департамент мав би контролювати та запобігати проявам корупції на тендерах від місцевої влади, а виходить, що навіть навпаки, він відверто не помічає завищених об'ємів та цін у кошторисах. Найогидніше те, що аудитори під керівництвом Оксани Колтик ніяк не запобігають завищенню об'ємів та вартості на відбудові зруйнованої в Києві нерухомості, яка зазнає ударів від росіян під час цієї війни. Однак у цьому матеріалі ми хочемо розказати, що така тимчасова сліпота у Оксани Колтик з'явилась не нещодавно. Ні, вона присутня давно і стосувалася це її найближчих родичів, яких вона зазначила у декларації як співвласників львівської квартири. Це рідна сестра Олена, мати Ольга Іванівна та батько Тарас Іванович Колтики. Останні двоє разом з трьома іншими львів'янами наприкінці дев'яностих заснували ТОВ «Тік ел те де», а у середині двохтисячних Колтики стали одноосібними власниками цієї фірми, причому Тарас Колтик ще й був директором «Тіку».
Оксана Колтик – чиновниця з К М Д А, яка вже неодноразово ставала центром журналістських розслідувань. І питання тут не тільки у професійній діяльності на посаді очільниці Департаменту внутрішнього фінансового контролю та аудиту К М Д А, а й у тісних зв'язках з бізнесменом. Зокрема, цікавість викликає родина пані Колтик, тато, мама та рідна сестра, які створили ну дуже цікавий бізнес. Йдеться про Тік ел те де, компанію, що судилася з ПРАТ «Київспецтранс» в господарському суді в столиці та виграла позов. Зазвичай такі суди тривають роками, але цей процес було завершено надзвичайно швидко, всього за вісім місяців. На додаток з цікаво була сума. ПРАТ «Київспецтранс» без оскарження рішення суду першої інстанції виплатив фірмі Колтиків суму понад дванадцять мільйонів гривень та ще майже десять тисяч судових витрат. Отримавши всі гроші, в травні дві тисячі вісімнадцятого року Тарас Колтик, батько Оксани Колтик, виходить зі складу засновників компанії, а його місце займає собі ну, Назар Олійник. А всі перевірки ПРАТ «Київспецтранс» проводила Оксана Колтик, як очільниця того самого департаменту К М Д А. Зазвичай гроші на такі оплати не знаходяться роками, але на ймовірність того, що ПРАТ «Київспецтранс» не просто так швидко знайшов себе прибутків на дванадцять з половиною мільйонів гривень, які змогла списати Д В С, може вказувати декілька обставин. Другим власником великого пакету акцій, близько сорока дев'яти відсотків, і членом наглядової ради «Київспецтрансу» є київський бізнесмен Ігор Тинний. Василь Наливайко, який так вдало замінив Тараса Колтика в складі засновників ТОВ «Тік ел те де», володіє також близько восьма відсотками акцій акціонерного товариства фонду «Мемфіс», де директором і бенефіціарним власником є Ігор Тинний. Крім цього, Василь Павлович Наливайко був серед співзасновників низки компаній по виробництву електроенергії, які входять в бізнес-імперію Ігоря Тинного. З Тинним пов'язаний також і нинішній директор ТОВ «Тік ел те де» Назар Анатолійович Олійник. Він очолює корпорацію «Укрвторресурси п'ять», яка через низку компаній належить Ігорю та Владиславу Тинним.
Останній – батька пана Ігоря. Ще один можливий зв'язок родини Колтик з Тинним виглядає так. Рідна сестра Оксани Колтик Олена деякий час очолювала Українську асоціацію відновлювальної енергетики, співзасновниками якої є ТОВ «Гідроенергоінвест» та ТОВ «Акванова Гідроресурс» з бізнес-імперії Ігоря Тинного. Але не менш цікавим є зв'язки Ігоря Тинного з Юлією Льовочкіною, бізнес-імперією Фірташа та зятем Олександра Турчинова.
До речі, про сестру Оксани Олену Тарасівну. З дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій рік вона працювала директоркою департаменту у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів. Теж живе у Києві і, схоже, теж, як і її старша сестра Олена, облаштувалася ще у одній квартирі її матері у Печерському районі столиці по вулиці Фортечний Тупік, шість дріб вісім. Причому або вона сама, або її мама довго не сплачували за послуги утримання будинку та прибудинкової території, через що комунальне підприємство, керуюча компанія з обслуговування житлового фонду Печерського району, звернулась до суду з заявою про стягнення дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень боргів з власниці нерухомості Ольги Колтик. Суд заяву задовільнив та видав судовий наказ. Можна розказувати на камери, що Департамент внутрішнього контролю та аудиту за п'ять місяців дві тисячі двадцять першого року нібито попередив втрати із міського бюджету на десятки мільйонів гривень, як це стверджувала Оксана Колтик. Можна говорити, що сучасний аудитор не доносчик, а порадник і багато всього іншого. Але коли статки самої головної перевіряльниці протягом декількох років зростають з незрозумілих джерел, і при цьому директорка департаменту в розпал широкомасштабної війни отримує з бюджету майже вісімдесят тисяч відпускних на закордонні відрядження, то ці всі високі розмови про запобігання та попередження втрат з бюджету мають зовсім нещирий вигляд, і це м'яко кажучи. А особливо все це погано тхне, коли твій департамент і аудитори проводять перевірку і складають звіт про фінансові порушення, недоліки та погане і неефективне управління підприємством з державною часткою, що призвело до втрат на десятки мільйонів гривень. І в той же час це підприємство з державною часткою після рішення суду віддає десятки мільйонів гривень фірмі твоїх батьків, а ти цього ніби навіть і не помічаєш у звіті. Це дійсно зручно. Ми надіслали запит на коментар до Департаменту фінконтролю. Відповідь ми так і не отримали. Також на редакцію першого бізнесового вийшло маркетингове агентство і запропонувало вигідну з їхньої точки зору оборудку – прибрати матеріал за певну суму грошей. Ми не перевіряли, хто стоїть за цим маркетинговим ходом. Можливо, Національне антикорупційне бюро України, зв'язками з яким Оксана Тарасівна пишається та відкрито говорить про це в кулуарах ка ем де а. Можливо, пан Арістов, який за Інсайдерською інформацією причетний до функціонування корупційної схеми по розпилу бюджетних коштів, а можливо і керівник ка пе «Київекспертиза» Михайло Хорошевський, протиправну діяльність співробітників якого вже документують в рамках кримінального провадження, відкритого за фактом привласнення бюджетних коштів, виділених на відновлення зовнішнього освітлення у Пущі Водиці.